Я вітаю вас, дорогі радіослухачі, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді сьогодні – обрив проводів. Нехай будуть повсякчас одежі твої білими, і нехай не зменшується єлей на голові твоїй, написано в Слові Божому. Сімейне щастя. Багато людей не зазнали його в своїх сім'ях. Сім'я, яку приготував Бог для благословіння та насолоди, зазнала різноманітних випробувань та спокус. Людина, мов пожовтілий листочок, повільно кружляє, відноситься вітром та падає. Нехай будуть одежі твої білі, вогонь на жертівнику нехай горить та не згасає. Уважно слідкуй за ним, Надаве, і не давай сну очам твоїм, Авіуде, бо Господь покличе тебе одного дня стати перед його лице. З чим прийдеш до нього, коли провода твої обірвані? Через рік, у той час, коли виходять царі в походи, Давид послав Іоава і з ним слуг своїх і всіх ізраїльтян, і вони обложили Раву, а Давид залишився в Єрусалимі. Сміливий воїн Давид вирішив відпочити. Йому тепер нема чого боятися оточуючих народів. Вони заспокоїлись та підкорились Ізраїлю. Воєначальник Іоав має великий досвід, тим більше, що це не відкрите поле бою, а всього-навсього обложена Рава, спішити нема куди, і цар заспокоївся. Можна розслабитись, зняти єфод, білі одежі, напахані єлеєм, та переодягнутися. Одного разу під вечір Давид, вставши з постелі, прогулювався на даху царського дому. Про що він думав, Давид, втішаючись співом пташок царського саду? Які думки навідували його? Чи не забув він пісні сіонські та помазання Духа Святого, що супроводжує його від батьківського дому до царського трону? Піднімаю очі мої до гір, звідки приходить допомога моя, звучала його нова пісня. І побачив Давид з даху жінку, що купалася, а та жінка була дуже вродлива. І треба ж таке, як хтось навмисне підготував цей сценарій. У цей самий момент, коли цар вирішив прогулятися, відпочити, подихати свіжим повітрям, появилася оголена жінка перед вікнами палацу Давида. Не інакше, як іронія долі. Як дивився він на таку картину? Швидко відвернув очі свої від басейна, де вона купалась, до гір, звідки приходить допомога, чи ні? Зупинився Давид. Очі споглядали вродливе жіноче тіло, думки запрацювали блискавично, у серці народжувався план. Ах, чому такий збіг обставин? Жінко, над тобою згущаються хмари, чому ти купаєшся перед очима Давида? Хіба нема іншого місця для твого відпочинку? Загнана пташка в клітку не знала, що прощається з волею. А Давид знав, він був повелитель, володів силою, владою, для нього не було перешкод. Єдиний, хто міг зупинити Давида в цей фатальний момент, це Бог. Та цар забув про нього. Він почав сіяти, і його насіння сіялось у плоть. Про жнива Давид не думав.
Жагуче бажання, як павук, сплітало смертельну сітку для помазаника Господнього. Очі Давида, думки та серце прийняли гріховний наркоз. Давид сам був гарний і не зміг устояти перед жіночою красою. Хтось керував цим жахом, і відступати було пізно. «Вперед!» – скомандував капітан, і послав Давид дізнатися, хто ця жінка. Поки розвідники виконували цю непорядну місію, Давид нетерпляче чекав. Що ж принесуть йому його виконавці? Можливо, ця дівчина не заручена. І якщо вона вільна, то нема ніякої перешкоди, щоб взяти її собі за жінку, думав цар Давид. Чи можна захоплення назвати коханням, коли очі з пожадливістю насолоджувались оголеною красунею? Та ось з'явились посланці з відповіддю, що вам пощастило дізнатися? Царю, цю жінку звати Вірсавія, вона дочка Єліама. Серце зупинилось. А далі що? Вона заміжня чи вільна? Не дізналися? Так, царю Давиде, це жінка Урії Хетеянина. Руки у Давида опустились. Він знав закон живого Бога. План захоплення невинної жертви почав провалюватись. Поки не пізно, треба зійти з стежки пристрасного бажання насолоди. Та як, коли провода обірвані, і спілкування з Духом Святим припинилось? Спокусливий плід зірвано, плотський Давид одягався в інші одежі. «Підіть», – тремтячим голосом звелів Давид слугам своїм, – «і візьміть її». Якір піднято, корабель почав відчалювати. І привели Вірсавію до нього, і він спав з нею. Жінка повернулась у свій дім і невдовзі послала сповістити Давида, говорячи: «Я вагітна». Вірсавія знала, що утаїти цей вчинок не можна. Факт залишається фактом. Давиде, я сповіщаю тобі, що чекаю дитини твоєї. Дуже скоро про це дізнається мій чоловік, який у цей час перебуває у Раві, твій дім, рідні і вся країна. Очі всіх звернуті до тебе. Ти цар, ти не можеш сховатися. Ти як замок на вершині гори. Ти вибрав мене у це плавання, а тепер повинен вирішувати. Ти знав, що я маю чоловіка, і женитися зі мною можна тільки тоді, коли він помре. Ти заставив мене йти з тобою одним шляхом, хоч я на це не погоджувалась, але ти пересилив мене. Тепер вирішуй, як бути. Я сльозами зрошую своє життя. Уже не може бути таємниці у тому, що сталося між нами. Я вагітна. Наближався шторм, а Давид уже заспокоївся і не чекав такого повороту подій. На протязі всього життя він одержав багато повідомлень та різних. Але цим він був шокований. Потрібно щось робити, щоб уникнути сутички. Інакше прийдеться попрощатися з царством, авторитетом, славою. Потрібно шукати винуватців у цій історії, але провина міцно війшла в свідомість Давида.
Щоб надати мальовничий законний вигляд своєму вчинку, він іде на слідуючий злочинний крок, адже руки у гріха розв'язані, приховуючи одне, йде на друге, свідомо. Ось чому важливий початок, сівба. Думки блискавично працювали, шукали відповіді і знайшли. У царів не буває безвихідного становища. Знайшовся лишній, і він не повинен жити. Він повинен померти. Це Урія, коханий чоловік Вірсавії. Коли його не буде, все стане інакше, і ніхто не взнає про це. Ніхто, крім мене та Вірсавії. Доля Урії вирішена. За нього вирішують і роблять ставку на смерть. Мовчить Давид про свій план. Про це ніхто не повинен знати, навіть Вірсавія, яка готується стати матір'ю його дитини. І послав Давид сказати Іоаву: «Пришли мені Урію хитаянина». І послав Іоав Урію до Давида. Не чекав такого запрошення Урія. І чим же я відзначився, що мені випала така честь? Я ніколи не бував у царських хоромах, не вітався за руку з царем. І звідки це мені? Нікому іншому, а мені дарує цар аудієнцію. О, будь благословенний, помазанику Давиде! Я готовий заради тебе і далі воювати. Якщо хочеш знати, заради тебе не жалію навіть життя. Урії виросли крила. І розпитав його Давид про положення народу та про хід війни. Урія нічого не підозрював, що сталося. Він, як генерал, розповів Давидові про воєнні події, про перемогу, про воїнів. Та це не цікавило царя, його серце було байдуже до цієї інформації, у нього визрів свій план дій, він тільки очікував благоприємного моменту. Я вдячний тобі, Уріє, за новини з поля бою. Ти відмінний воїн і сміливо ніс свою службу, ти чесно заслужив свій відпочинок. А тепер йди додому і омий ноги свої. Не прочитав Давид на обличчі Урії захоплення чи радості, воно залишилось незмінним. Який солдат не забіжить додому, щоб побачитися зі своєю коханою жінкою, коли є така нагода, думав Давид, ось тут я і замітаю свої сліди. Якщо відкриється, що Вірсавія вагітна, ніхто не подумає, що я був з нею, адже Урія був відкликаний додому. Коли двері за Урією зачинились, Давид полегшено зітхнув. Слуги працювали на Давида. За наказом царя за Урією понесли й царську їжу. Він же не відмовиться від такого блаженства, буде їсти, пити та веселитися в своєму домі. Це була перша ніч, коли цар спав спокійно за декілька останніх місяців. Здається, що хитрість його вдалася. Але наступного дня повідомили Давидові новину, від якої опустилися руки царя. Не пішов Урія в дім свій, він дійшов лише до воріт царського дому і спав слугами свого пана.
Як же це могло статися? Знову дзвінок, знову палац царя. Сердечні бесіди, обіди, веселощі. Цар намагається зберегти рівновагу, та в серці немає спокою. Дорогий Уріє, ти прибув з далекої дороги, багато чого побачив на війні, не раз смерть заглядала тобі у вічі, але залишився живий та здоровий. Чому ти не пішов у свій дім? Можливо, ти неправильно мене зрозумів. Це я ж цар твій, дозволяю тобі розслабитись, омити ноги твої, відпочити, навіть наказую тобі. Мої слуги будуть прислужувати тобі і подавати їжу прямо від царського столу до твого дому. І сказав Урія Давидові: ні, пане мій, я цього не зроблю. Коли ковчег Господній, Ізраїль та Юда перебувають у шатрах, а також мій пан Іоав і раби пана мого знаходяться в полі, а я пішов би в дім свій їсти, пити та спати з жінкою своєю, клянусь, цього я не зроблю. Перед царем стояв справжній герой. Хіба не про таких воїнів мріяв Давид? Йому і всьому царству Ізраїля потрібні віддані воїни, на них можна покластися, вони не підведуть, не вистрілять у спину. Та на цей раз стріла готувалась для героя. Давид поводився з Урією винятково люб'язно. Цар запросив його за один стіл розділити трапезу, годував його, поїв, бо думав, що, можливо, від вина Урія захмеліє та й забуде те, що говорив, і піде в дім свій. Та увечері Урія пішов спати на постіль з рабами свого пана, а в дім свій не пішов. Нічого на нього не вплинуло. Він твердо знав, служба є служба, і треба бути вірним. На цей раз Давид не чекав світанку, бо одержав повідомлення зразу ж увечері. Урія спить з слугами твоїми на постелі своїй. Цар Давид дуже рано сідає за стіл і бере в руки перо. Йому до цього не звикати. Чудовий співець Сіону любив писати пісні, що приходили до нього ранками від Духа Божого. Та сьогодні буде особлива пісня, створена в останній час, але не від престола благодаті, бо провода зв'язку обірвані. Нічого, Уріє, що ти не послухав царя. У нас є інший план відносно твого життя. Ти повинен померти, але не тут, не в царському чертозі, і не цар оголятиме свій меч. Є інші, більш легші шляхи, без метушні, без зайвого шуму, а головне, без свідків. І ніхто не буде знати. Іоав, він же друг, а іще воєначальник. Йому можна довіряти, він свій. У царя появились свої та чужі. Гріховна пилюка засліплює очі, і людина на чорне відповідає біле. У листі до Йоава цар пише: поставте Урію там, де буде сама сильна битва, щоб він був уражений та помер. Лист старанно вкладається в конверт та скріплюється царською печаткою. Відправник Давид, одержувач Іоав. Хто може відкрити його, крім правителів? І знову покликали Урію до царя. Нещасна Вірсавія нічого не знала про історію, що писалась у царському чертозі царським чорнилом за сценарієм царя. Її чоловік був поряд, але не зайшов, не привітався і не попрощався перед своєю смертю. Урія не знав, що його доля вирішена. Урія, візьми цей конверт і віддаси його воєначальнику. Дивись, ніде не загуби його, а головне, не відкривай. Це особистий таємний лист царя.
Не бійся, пане мій царю, вклонився Урія з вдячністю, все зроблю, що ти мені звелів. І Урія пішов. Амінь.